Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що, я радий вас вітати в себе на каналі. Чергове відео до вашої уваги. Чергове відео з ґрунтообробітку. У нас вже більше півдоби морозяна погода. Я відпрацював північки з глибокорозрихлювачем. Північки і півдня вже відпрацював Андрійко. Ну і щоб трошки пришвидшити ту всю нашу історію, чіпляємо до 950-го карата і будемо працювати в два трактори. Так буде швидше, так буде якісніше і так буде однозначно краще. Ось, що я хотів сказати. Погода, як на мене, напевно, ідеальна для карата, так що зараз буде цікаво, напевно, всім, як воно буде. Підчіпляємося і їдемо в поле. Так, народ, підчепили ми карата. Фу, складаємося, йду щось трошки пообідаю і будемо пробувати працювати в полі. Робота буде на ізнос, тобто скільки витримаю, стільки мого. Ось. Завтра вже святий вечір, завтра неохота щось працювати, то сьогодні так, доки потягну, доти моє, а далі відсипатися. Така сама історія з Андрійком. Андрійко вже цю площу, де ми починали вчора, завершив. Завершує другу площу, і якщо він її завершить, то ще приїде сюди мені допомагати. По максимуму кидаємо всі сили, щоб зробити все по максимуму швидко, і потім можна спокійною душею відсвяткувати різдвяні свята. Ну і потім можна добратися до якихось мойок, очисток і ремонтів. Добре, народ, печем в поле. Народ, погода просто казка. Лопатий сніжок, морозець. Вже би хоч бери Різдво святкуй. Ну, але аграрії так само, як Збройні Сили України, вони не мають вихідних. Якщо треба виконувати задачі, стаємо і робимо. Чіпив карата, їдемо щось трошки теж будемо працювати. Не тільки на один трактор, вже зараз дійшла робота на два.
Так, ну що, народ, працюємо потихеньку. Зовсім нелегко, зовсім непросто. Трактор буксує, кричить, пищить, але мусить виконувати свої задачі. Варіантів в нього не дуже багато. Ще з каратом була невеличка проблемка. Знов трісли два болти на катку. Привіз мені Тарас. Поміняли і зараз от працюємо. Дивіться, які тут жахи, де був кагат. Трактор тупо відмовляється з піднятим каратом їхати. Бачите, просто капець, ну але ми мусимо дати тут раду. Варіантів у нас зовсім небагато. Приморозок обіцяє тримати завтра десь до годинки 12-ї. Зараз маємо третю після обіду. І я фактично толком тільки почав працювати, зробив гектар. Гектар я зробив. Подивимось, доки я стягну, доки я витримаю. Фактично, рахуйте, минулої ночі я майже не спав, тому що з вечора поїхав рихлити. Четверта Андрійко мене поміняв, ну коли я ліг спати, п'ята, восьма вже підйом. Мав дуже важні справи і толком 3 години я поспав. Ну і зараз на сутку зайти після 3-годинного сну, то трошки буде весело, звичайно, але нічого, певно, прийдеться кімарити щось трошки в тракторі поміж то. Но з поля ми не ступимося так скоро і так просто. Так що ми з Андрійком вперті. Андрійко довершує другу площу, і якщо буде мати бажання, то я його ще піднапряжу коло мене з другого боку, щоб він починав та й працював назустріч до мене. Швидше буде, надійніше буде, і я думаю, що так буде краще. Так що, народ, не перемикайтеся, відос буде драйвовим, відос буде в моєму об'ємі довгим, та й вам постараюсь щось назнімати, щоб вам було цікаво, покажу карата у всій красі. Ой, не весело, нам буде нині не весело, але мусим дотягнути ту історію до кінця, тому що вже завтра нульова температура і післязавтра вже обіцяють плюс 8, потім плюс 10. Так що там вже знов не буде можливості працювати. А якщо б ми сьогодні то завершили, то вже, наприклад, карата можна би було помити. 950-го Аксіона можна би було помити. 950-го можна би було трошечки підремонтовувати. І то би нам зробило великі плюси. Ви спитаєте, що тільки 950-го і карата, тому що ми так чи інакше ще будемо чекати ще одного приморозку, щоб порозтягувати ті кагати.
То ми мусимо з Бодією на пару то зробити. То ще буде теж цікавий квест. Ну, але то я по старій давній звичці покажу. Все розкажу, все покажу, як воно має бути. Отож, народ, пристібайтеся міцно, беріть щось тепленького, сьорбайте. Ну, а я буду вам показувати, як ми зимою обробляємо поля. <laughs> Ну що, народ, продовжуємо працювати. Робота йде відносно адекватно, але не завжди, скажімо так. Тому що ніби нормально трактор йде, ніби нормально тягне, ні з того, ні з сього, просто бульк і топиться. В деяких місцях, де бункер-перевантажувач зробив, наприклад, я знаю, проходів 6-7 по полю, тобто вийшла типу така своєрідна дорога, там утворились трошки калабані, там просто мада. Просто трактор тоне і все, мусиш підносити, переїжджати. Ну, але чекати я не бачу ніякого сенсу, тому що кращої погоди ми вже не знайдемо. Просто прийдеться весною ті всі нюанси виправляти, десь щось трошки заробляти. Ну, така плата цукрового буряку на попереднику. Далеко не завжди вдається нормально зробити ґрунтообробіток. Навіть після тої самої кукурузи за рахунок великої кількості ну, відносно сухих решток можна досить якісно зробити обробіток ґрунту. Ну а на буряках то не завжди виходить. Хоча карат працює доволі адекватно, на катки майже не налипає, трохи де-не-де налипає, але ми то діло прочищаємо, тут теж сильних проблем я не бачу. Ось. Ну, маю величезну надію, що Андрійко приїде, мені поможе, бо тут самому зовсім не весело. Ну, але і там в нього роботи ще достатньо, так що роботи в нас ще достатньо.
Я думаю, що якщо все буде добре, не дуже хочеться забігати наперед, але якщо все буде добре, то мали би до обіду завтра справитись. Та й у нас, в принципі, більше і гектарів не буде. Якщо ми завтра до обіду все гарно пу-пу-пу відпрацює, не буде ніяких поломок, ніяких зупинок, то в принципі мали би закінчити той обробіток, який я хотів зробити. І в принципі карата можна буде помити, а глибоко розрихлювач побачимо. Побачимо, що з того всього буде. Може, ми його взагалі ще того року мити не будемо, тому що весною треба буде, певно, поправляти ті місця по кагатах. Коротше, там свої нюанси з кагатами. Воно мене ніколи не тішить, але маємо то, що маємо. Добре, народ, продовжуємо працювати, нас вже потихеньку смеркає. 4:30 по обіді, зараз ще з годинку, та й буде треба включати фари. Благо світло тут нормальне, що тут вже, що там в тому тракторі. То працювати з таким світлом любо. Працюємо, народ, працюємо, не зупиняємося. Вперед, тільки вперед і ні кроку назад.
Що, народ, продовжуємо працювати, як бачите, сніг такий, що просто, просто страшне. Ну я вам не можу оповісти, дивіться. Просто караул. Але нічого, працюємо. Як би воно не страшно виглядало, але якраз саме цей сніг знижує нам температуру ґрунту, чуть краще підмерзає і набагато краще трактор йде. З кожною годиною все менше буксує. Довольний я, скажімо так. Карат працює просто в ідеальних для нього умовах, які можуть на даний час скластися. Не перемерзлий ґрунт, не за твердо, не за м'яко. В принципі, майже ідеал. Працюємо. Роботи ще попереду багато. Не знаю, доки я стягну, звичайно, але постараюся зробити все по максимуму. Але народ сипить просто страхіття. <laughs> Давно я в таких погодних умовах не працював. Ну просто страшне. Бачите, сніг просто горизонтально летить. А ви собі можете уявити, якої сили вітер. Ну і сніг додає нам вологи. Але це ніяким чином не впливає на нашу роботоздатність. Карат собі як працював, так і працює. Може навіть ще й краще, ніж було до того. Подивіться, круг зробив, і там вже біло. Хоча мало би бути чорно. <laughs> Ну нічого. Потихеньку народ робота йде. Поки що політ нормальний. Навіть доволі дуже економно по солярці виходить 11 літрів на гектар. А тут працюю зовсім не глибоко, тому що як тільки підглибляю, в деяких місцях трактор взагалі відмовляється їхати, коли хапає десь або колію, або дуже мокро ділянку, просто трактор стає і взагалі. Так, на цю глибину, так декуди так печально тягне. Я так прикидаю десь навскидку сантиметрів 17 ми йдемо.
А міряти не маю жодного бажання виходити, але з власного досвіду можу точно сказати, що більше ніж 15 сантиметрів. Я думаю, під яр ячмінь цього би більш ніж достатньо. Так що не бачу в тому ніякої проблеми, що ми там глибше не ліземо. Ось. Працюємо, народ, далі. Блін, народ, я думав, що то був раніше сніг. А то раніше взагалі нічого не було. Дивіться, <laughs> навіть не виджу, де я їду. Карата ледве видно, то капець, блін. Я ще в такий снігопад не працював, я вам чесно кажу. Я вже всяко працював, но так ще не було. Жах. Жах, народ. Дивіться, тупо нічого не видно. Тупо не бачиш, де навіть закінчення поля. <laughs> Йолки-палки. Якби не навігація, я не знаю, що б то було. Жах. Я в шоці, я такого ще не бачив. Просто жестяк. То вже якийсь шторм виходить, чи що? То вже, ну, ні разу не смішно, то вже якось аж страшно робиться. Караул. Так, народ, нас продовжує мести сніг. Не знаю, як воно буде далі, звичайно. Поки що це на руку, а далі буде бачити, що з того буде. Ось там, бачите, світло в кінці тунеля. То приїхав Андрійко з другого кінця поля буде допомагати мені працювати глибоко розрихлювачем. Тому що я не впевнений, що я сам тут завершу. По-перше, не знаю, чи стягну фізично, по-друге, чи встигну до того, як розмерзнеться, суто каратом зробити, то рішали, що робимо на два трактори, з тамтої сторони буде глибоко розрихлювачем, звідси буде каратом. Потім глибоко розрихлювачем позаробляємо поперечки, тому що карат тут не піде, бо багно таке конкретне. Ось. І я думаю, що якщо все буде файно, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити, до ранку ми з Андрійком на два трактори мали би закрити це питання. І можна би було курити файку через свята, то би було просто ідеальним завершенням сезону. Так що напрягаємо, напрягаємо, печемо, наполягаємо і не стоїмо. Ось, зараз треба буде за півгодинки їхати дозаправити трошки солярочки, бо вже буде завершуватись. І мені, в принципі, мало би до ранку вистачити. Так що зараз ми, певно, попечемо на заправку.
А тоді будемо продовжувати роботу. Ну, коротше, сипе вже щось таке серйозніше, тому що аж стукає по вікні. Чи то якась крупка тепер пішла, чи щось таке, бачите, воно таке грубече-грубече. Ну, але поки що на роботу карата це не впливає ніяк. Ніяк не впливає в негативному значенні. Поки що тільки в позитив. Не забивається каток вже зараз зовсім. Трактор вже починає ще менше буксувати. Так що поки що тільки позитив. Льольон, я б сказав. Продовжуємо, народ, роботу. Продовжуємо, народ, працювати. Спробував якісь зробити з кабіни трактора стрім, але щось не можу камеру під'єднати до інтернету. Ну, може хтось такі, як я, сидять в кабіні трактора або просто цікаво. І хтось не спить, можна би було поговорити. Скільки я не пробував, щось не можу під'єднатися. Зараз ще трошечки зроблю кілька кругів, може ще раз під'єднається. Було б цікаво погомоніти. Давно хотів оприділитися з такою опцією, давно хотів попробувати, але вже давно не був в кабіні трактора, щоб так зробити, так що тут якраз така нагода випала і в принципі таке поле, де інтернет вроді би не пропадає, але не можу з'єднатися. Хіба зразу робити пряму трансляцію з телефона, але то мені рука стерпне, я не маю куди телефона причепити. Теж незручно буде. Ну, зараз я попробую ще щось примудрувати. Якщо ні, то вже на другий раз щось придумаємо. Якийсь тримач на телефон, і тоді можна буде робити пряму трансляцію напряму з телефона. В даному тракторі немає такої опції. Карат, глибоко розрихлювач. Лишається, я так навскидку, гектарів, певно, зо 5 на двох. І поперечки поробити. Я вам хочу сказати, доволі швиденько ми вправилися. А, звісно, якби не Андрійкова допомога, то я би ще тут пиляв і пиляв, певно, до обіда. Так, на два трактори. Швидко і надійно. Продовжуємо, народ, роботу. В кінці ще включимось, підіб'ємо якісь підсумки. Ото вже по ходу до завершення нашої ґрунтообробки. Після свят можна домитися і братися до якихось ремонтів.
Так, народ, ну все, завершилася історія наша з ґрунтообробітком. Ось якраз складаю карата. Все, що міг я ним зробити, зробив. Там ще Андрійко, де були кагати, робить поперечки глибоко розрихлювачем. Каратом влізти туди було нереально, тому що там так добряче ще мокро. Там я не знаю, як Андрійко зробить, але хоч трошечки перемішає, і воно вже буде інакше. Весною там знову ж таки треба буде ще раз поправляти глибоко розрихлювачем, висушувати ті кагати, і тоді буде надія на те, що там ячмінь буде рости нормально, а не так, як цього року. Ось. Ну все, сезон ґрунтообробітку завершений, з чим можете нас привітати. Я дякую, що ви цілий сезон були зі мною в полі, переживали, коментували, підтримували, щось радили. Ми разом з вами пройшли цей довгий шлях. Ми разом з вами його і завершуємо. Ось. Непростий сезон видався. Як бачите, знов завершуємо його зимою. Знов прийшлося шукати момент, щоб довести до кінця ґрунтообробіток. Але ми справилися. І чим дуже сильно довольний. Замучений, але довольний. Що тут виходить? Та майже добу на ногах, то менше з тим. Я то ще півбіди, а Андрійко, рахуйте, з 4-ї ночі і зараз вже 7 ранку, більше доби. Він взагалі моцний хлоп, дуже йому дякую за то. Добре, народ. Ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України!